Зачекай хвилинку, я хочу помолитися саме за тебе. Це не випадковість. Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Господи, дякую тобі, що саме ця людина зупинилася і слухає цю молитву. Я вірю, її серці відкрите саме зараз, бо ти сам знаєш, як довго вона чекала цієї миті. Господи, дякую тобі за життя цієї людини, очисти її серце, заспокой думки і душу, прийми все її минуле, теперішнє і майбутнє, благослови її родину, збережи від усякого зла і втрат, даруй її близьким здоров'я, любов і мир у домі. Господи, зціли її тіло і душу, очисти кров, забери біль і тривогу. Зцілих її близьких від немочі дай сили і відновлення, найважливіше. Господи, пробач усі гріхи цієї людини і її роду, очисти від провин юності і помилок сьогоднішніх. Зніми з душі прокляття, тягарі і кару, дай їй нове життя без страху у світлі Твоєї милості. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде.